Доброго ранку, малята! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Діти, сьогодні у нас гість. А хто він? Спробуйте відгадати. Ось як цей гість розповідає про себе.
Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати.
Хто це такий? Це ж світлофор, а звуть його Моргайко. Саме він буде сьогодні нашим товаришем по веселих іграх. Він хоче запросити нас на веселе перехрестя, на якому керує дорожнім рухом. Але на дорозі потрібно бути уважними і дотримуватись правил дорожнього руху. Цікаво, а ви знаєте правила дорожнього руху? Світлофор Моргайко хоче це перевірити за допомогою його сигналів. Що означає червоний сигнал світлофора? Зупинися, тобто заборона руху. Що означає жовтий сигнал? Приготуватися. А що означає зелений сигнал? Дозволяє рух. Ми з вами вже знаємо, що транспорт буває легковим, звичайні автомобілі, які перевозять декілька людей, вантажним для перевезення вантажів і громадським для перевезення великої кількості пасажирів. У місті світлофора Моргайка для кожного транспорту є своя дорога. Легковий транспорт їде по вузькій дорозі, громадський по середній дорозі, а вантажний по широкій дорозі. Підскажемо транспорту, якою дорогою їм їхати. Це який автомобіль? Легковий, значить, якою дорогою він поїде? Вузькою, правильно. А який це автомобіль? Вантажний. Тож якою дорогою він має їхати?
Широкою, молодці. А який це автомобіль? Легковий, значить, він поїде вузькою дорогою. А ось це транспорт який? Це автобус, громадський транспорт. А громадський транспорт тут їздять середньою дорогою. Це який автомобіль? Легковий, тож він поїде вузькою доріжкою. А ось ця машина яка? Це вантажна машина. Якою дорогою тут їздять вантажні машини? Широкою, правильно. А ось це транспорт як називається? Це тролейбус. І це громадський транспорт. Тож він якою дорогою поїде? Середньою, правильно. А чи знаєте ви, як називається місце, де стоять машини, коли людині потрібно піти до магазину, на роботу або там, де машини стоять уночі? Так, називається це місце парковка або паркувальний майданчик. На парковці є розмітка, де кожній машині відведене своє місце. Якщо на парковці п'ять місць, скільки машин може стояти? Не більше п'яти. Молодці! Зараз ми зі світлофором Моргайком допоможемо паркувати машини. Кожен прямокутник – це паркувальне місце для машини. Скільки паркувальних місць ми бачимо? Чотири. Правильно. На парковку приїхали автомобілі. Скільки їх? П'ять. Як ви думаєте, чи усім машинам вистачить місця? Ні, не всім, тому що паркувальних місць лише чотири, а машин більше. Їх п'ять. Зараз ми перевіримо, чи дійсно вистачить, чи не вистачить усім машинкам місця паркуватися. Ось для чотирьох машин вистачило паркувальних місць, а одна залишилася не припаркована, тому вона їде на інший паркувальний майданчик. А скільки тут паркувальних місць?
Три. Приїхали автомобілі. Скільки їх? Автомобілів два. Як ви думаєте, чи вистачить машинам місця? Так, мабуть, вистачить. А чого більше? Паркувальних місць чи машин? Більше паркувальних місць. І зараз машини припаркувалися, і ми бачимо, що ще одне паркувальне місце залишилось вільним. А зараз ми переносимось на інший паркувальний майданчик. І тут скільки паркувальних місць? Три. Знову приїхали автомобілі. Скільки автомобілів приїхало? Також три. Чого більше? Паркувальних місць чи автомобілів? Їх порівну. Їх однакова кількість по три. І зараз ми перевіряємо, чи вистачає їм всім місця. Так, вистачає. Молодці! Машини ми припаркували.
А зараз ми зробимо друзів для нашого моргайчика. Ось такі чудові світлофори. Давайте розглянемо, з яких геометричних фігур складається наш світлофор. Три круги червоного, жовтого і зеленого кольорів. Прямокутник великий, у мене чорного кольору, у вас може бути будь-який. І основа, на яку кріпиться наш світлофор. Для цього нам потрібно великий прямокутник у мене чорного кольору, маленький прямокутник чорного кольору, заготовки ось таких кругів. Шановні батьки, допоможіть зробити своїм діткам заготовки. Потрібен клей, у мене клей олівець, у вас може бути будь-який, і серветка, і серветка-підкладка. Починаємо роботу. Спочатку ми викладемо наші круги. Зверху червоний, трошки відступаємо від верху. Під червоним, чуть відступаючи, ми покладемо жовтий, і внизу під жовтим ми покладемо зелений круг. А в самому низу під прямокутником ми покладемо нашу основу. Починаємо наклеювати наші круги. Беремо червоний круг, перевертаємо його на іншу сторону і намащуємо клеєм, притримуючи пальчиком лівої руки.
Перевертаємо і кладемо його на місце, трошки відступаючи зверху. Серветкою притискаємо, а також забираємо залишки клею. Беремо жовтий круг, перевертаємо на іншу сторону, намащуємо клеєм, перевертаємо клеєм донизу і під червоним, трошки відступаючи, наклеюємо, притискаючи серветкою. Далі беремо зелений круг, перевертаємо, так само намащуємо клеєм, притримуючи пальчиком, перевертаємо і, відступивши від жовтого, наклеїмо, притискаючи серветкою. У нас залишилася ніжка. Ми, не перевертаючи ніжку, край верхній намащуємо клеєм, перевертаємо
Наш світлофор.
і ззаду наклеюємо нашу основу, на якому держиться наш світлофорчик. Ось такий чудовий світлофор у мене вийшов. Надіюсь, у вас вийде ще кращий. Тож чекаю на ваші роботи з нетерпінням.